Галя, скільки можна продавати ці дорогі ікони? Ну скільки звернень є? Не кожен же ж може собі це дозволити.
Скільки звертаються, скільки і продаємо.
Я розумію, але є люди, яким не потрібне це срібло і золото. Ти можеш запропонувати оптимальний варіант, який ми можемо запропонувати людині, в якої пенсія?
Ходи!
Хожу, покажи, будь ласка.
Пенсія, не пенсія. У нас є різні варіанти. Від таких недорогих складнів.
Ну і що, диви, золото, скільки це буде коштувати?
Ну, недорогий це складень. Він коштує орієнтовно, по-моєму, 200 чи 300 гривень.
Та він не коштує 200 гривень, ось що на ньому ціни.
А, 200 гривень, да.
Ось що на ньому ціни. Ну і це єдиний варіант, що ти такий складень можеш запропонувати.
Та ні, Саша, ну, звісно, ні. Дивися, є більшого формату. Ціна 540 гривень.
Оце за 500 гривень такі розміри?
Да, диви, який гарний.
Ну, согласен, да, це отличний варіант.
Тут теж літографія, іде пластикова рамка з золотим, срібним